Доброго дня! Вас вітає компанія «Agro Kar», місто Кропивницький. Ми займаємося поставкою сільськогосподарської техніки із США, капітальним ремонтом та продажем. Представляємо вашій увазі передпосівний культиватор John Deere 960. Ширина захвату його 8 метрів, він трьохсекційний, має 4 ряди робочих органів, глибина обробітку від 2 до 16 см, робоча швидкість від 8 до 12 км за годину. Необхідна потужність трактора для нього від 150 кінських сил. Маса агрегату всього 2600 кг і транспортна ширина 4,5 метри. Рама сконструйована для роботи в будь-яких умовах незалежно від місцевості. Січення бруса 77 на 77 мм. Точний контроль глибини за допомогою одного запірного гідравлічного клапану для рівномірного заглиблення культиватора. Конструкція складання рами типу трикутник забезпечує рівномірний розподіл навантаження ваги крил на центральну раму та колеса. Швидке складання за допомогою гідравлічних циліндрів до безпечної невеликої транспортної ширини. Плаваючі тандеми забезпечують відмінну роботу з максимальним вирівнюванням поля та стійкість при транспортуванні. Це подійні стійки підпружинені силою тиску на спрацювання пружини від 72 кг, ширина лапи 23 см. Стійка завдяки постійній вібрації сприяє руйнуванню ґрунту до самої дрібної фракції, і це дає змогу проникнення в твердий ґрунт на більш високій швидкості та забезпечує рівномірне заглиблення та розподілення пожнивних залишків, утворюючи однорідний посівний шар. А схема розташування стійок забезпечує максимальне перемішування ґрунту з рослинними залишками. Ззаду культиватора трьохрядна пружинна борона з регулюванням кута атаки забезпечує остаточну підготовку ґрунту під посів. Також будь-який культиватор додатково можна укомплектувати котками для максимального ефекту обробітку ґрунту та закриття вологи. Культиватор John Deere 960 – це одна із самих популярних моделей культиватора в Україні та й у світі. Тому завжди будемо раді вашому дзвінку, особистій зустрічі на нашому торговому майданчику в місті Кропивницький. Звертайтесь, проконсультуємо та підберемо підходящий варіант для вас.